Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Компанія Boeing разом із королівськими військово-повітряними силами Австралії успішно провели демонстраційний етап випробувань бойових можливостей безпілотного літального апарата M Q двадцять вісім Ghost Bat. Тести відбулися на полігоні Вумера в південній Австралії в рамках програми Collaborative Combat Aircraft і мали на меті перевірити реальну взаємодію апарата з пілотованими платформами та іншими системами повітряної розвідки. Під час серії випробувальних місій M Q двадцять вісім відпрацьовував автономні режими виконання завдань, обмін тактичними даними з літаком далекого виявлення І сім A Wedgetail, а також кооперацію між кількома безпілотниками в груповій мережі. За офіційними даними, до процедур підготовки входили як реальні польоти апарату, так і тривалі цифрові симуляції. Сумарно платформа має за плечима понад сто п'ятдесят годин в повітрі та десятки тисяч годин віртуальних тестів, що підвищує довіру до її програми апаратної архітектури. Керівництво програми відзначило, що демонстраційний цикл завершився значно раніше від початкових строків, що інтерпретується як показник високої технічної зрілості системи. Наступним кроком стане відпрацювання застосування повітряних засобів у інтегрованому режимі. Ці випробування заплановані на кінець дві тисячі двадцять п'ятого – початок дві тисячі двадцять шостого року. Водночас фахівці продовжують доробки щодо вдосконалення алгоритмів автономного пошуку, розпізнавання цілей і безпечної взаємодії з пілотно керованими літаками. M Q двадцять вісім позиціонується як багатоцільовий автономний партнер літаків-пілотів, який може виконувати місії від розвідки і супроводу до безпосередньої участі в бойових операціях, розвантажуючи екіпажі пілотованих машин і підвищуючи загальну живучість з'єднання. У подальшому розробники планують розширити набір інструментів платформи, удосконалити протоколи тактичного обміну даними та відпрацювати процедури інтеграції озброєння, сертифікація якого стане окремим етапом випробувань. Ці випробування підкреслюють тенденцію до створення опціонально пілотованих або повністю безпілотних супутників бойових літаків, рішень, що здатні підвищити масштабованість авіагруп та забезпечити нові варіанти тактичного застосування у маневрених операціях. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.